Висловлюємо слова щирої вдячності команді громадської спілки «Реосвіта» за надану можливість відновити свій ресурс, знайти коло однодумців, познайомитися з топовими спікерами. Лілії Гриневич, спасибі за небайдужість до вчителів та освіти в цілому. Надзвичайно цікаво було спілкуватися з вами, оскільки саме ви стоїте біля витоків впровадження нової української школи. Як спікеру вам вдалося нагадати нам, наскільки важливими є компетентності та особливості реалізації стратегій нової української школи. Олена Заплотинська, Марія Дупак, Людмила Стасюк. Дякуємо вам за організацію цього чудового заходу, на якому ми щодня отримували підтримку, розуміння, допомогу. За ваше прагнення створити комфортні умови для кожного. На цьому заході ми могли спілкуватися наживо, сміятися, радіти та плакати, а ви весь цей час були поруч із нами. Девіз нашої зустрічі «Бережи крила, окриляй майбутнє» залишиться в серці назавжди.
Висловлюємо щиру подяку Юрію Гайдученку за проведення дуже пізнавальних, справді навчальних і натхненних занять, тімбілдинг та дизайн сучасного уроку. Вам, Юрію, вдалося створити атмосферу комфорту, довіри і підтримки, у якій учасники ретриту вільно ділилися ідеями і думками. Робота команди була побудована таким чином, щоб залучити учасників до обговорення аналізу. Завдяки глибокому зануренню ми зробили якісний аналіз власних уроків. Це стало потужним фундаментом для розробки нового бачення, позиціонування і стратегії сучасного уроку. У результаті команда прийшла до єдиного розуміння пріоритетів і цілей. Дякуємо за натхнення і корисні інструменти, і віру в кожного учасника. Дякуємо Олені Лінник за розкриття таких цікавих тем, як компетентнісно орієнтовані завдання уроку, співпраця в команді, як ефективно працювати разом, м'які навички вчителя, професійне вигорання педагогів, як розпізнати і що з цим робити. Пані Олена дуже щедро ділилася знаннями, досвідом, секретами, лайфхаками і тим, про що розказують далеко не всі. Заняття були надзвичайно змістовні, цікаві. Дякуємо, шановні пані Олено, за атмосферу, дуже комфортне спілкування і цінний матеріал, корисні теоретичні знання і практичні завдання.
Оксану Мороз та Олександра Думишицю. Ми безмежно вдячні вам за проведення тренінгів, на яких ми отримали цінну підтримку, допомогу і нові знання. Завдяки вашим зусиллям ми глибше розібралися у важливих аспектах критичного мислення, медіаграмотності, а також дізналися, як ефективно використовувати штучний інтелект у повсякденній практиці вчителя. Ця зустріч надихнула нас і додала впевненості. Дякуємо за ваш професіоналізм і небайдужість.
Безмежна і щира дяка команді психологинь і арт-терапевток, зокрема Світлані Ройс, за численні практики заземлення, самозаспокоєння, самоконтролю. Завдяки вам ми знаємо, що вихід завжди є. Пані Ірино, ви навчили нас звертати увагу на себе і свої потреби, боротися з емоційними тригерами і черпати ресурси. Ваші поради щодо саморегуляції надзвичайно цінні для нас. У ресурсній кімнаті із Ганною Єфімцевою ми дізнавалися про тонкощі соціально-емоційного навчання і роботі з дітками з особливими освітніми потребами. Дякуємо за заняття арт-терапії Олені Дорогалцевій і Наталі Сиротич. Заняття з вами – це не лише задоволення, це змога відпочити, відволіктися від дорослих проблем і приділити час своїй внутрішній дитині, зрозуміти її стан і потреби.
Хочемо висловити щиру вдячність тим, хто зробив цей ретрит неймовірним і наснажливим. Дякую вам, Василь Дяків, за те, що розкрили глибоко тему ідентичності, що нагадали нам цінність нашої держави і наше місце в ній. Про те, що треба цінувати в першу чергу себе, це усвідомлення дає нам сили рухатися вперед. Прийдаков за те, що розкрили свою історію успіху. Я думаю, що кожен вчитель після почутого зрозумів, що не треба боятись пробувати щось нове і варто брати участь у Global Teacher Prize і вірити у власні сили. Ну і наостанок дякую пану Лісовому, міністру освіти і науки України, а також його заступниці Надії Кузьмічовій за те, що знайшли час і приїхали до нас. Дуже важливо розуміти, що держава нас чує, розуміє і готова підтримати. Дякую вам ще раз. Це була незабутня зустріч, яка надихає на нові звершення.